Доброго. Сьогодні передаємо на ЛИПЦІ е, корм для собак, вологий від корм від наших друзів з Німеччини, е, вологий корм з, від Б Г В фонду. Що ми і, звісно, нашу ж тушоночку ріднесеньку. Якої кількості? Значить, е, корм для собак вісімдесят кілограмів, е, тушонки п'ятнадцять кілограмів і корм для котів сорок кілограмів. Мабуть, десь так, якщо я не прорахувався. Ні, ні, не сорок кілограмів. І корм для котів двадцять п'ять кілограмів. Ну, так. Так що такий у нас грів, як кажуть, на ЛИПЦІ. І зараз я розкажу, і будуть в іншому репортажі. Ми зараз приїдуть, погрузимося, а потім я розкажу про становище, яке зараз є у Липцях і по опіки над тваринами, і те, як там живуть люди. І наскільки у людей там вірність даної, даному самому собі слову. І якщо ви питаєте, чому вони там живуть, чому вони не оттуда не поїдуть, бо вони знають, що вони вдома, це по-перше. Вони знають, що з ними собаки. Бо ми тут добрі тільки тоді, коли вони там. Як тільки вони приїдуть сюди, у них буде купа проблем, і де розмістити цих собак, і котів. Бо ми ж добрі, коли не касається чогось такого, що треба робити. І я, я не, не наприклад, якщо б мене коснулося, що би де розмістити Наталію з Віталіком, я би не змог би відповісти, я не знав би, я стояв би там, розводив би руками, бо це дуже складно. І про це ми теж нам потрібно поговорити. Ну, чекаємо, зараз я покажу, що буде, і потім вже будемо казати о моїх там фантазіях, хоча вони дуже реальні для виконання. От бачите, тільки закінчив свою промову і приїхав пан бургомистр. Ось, бачите, у нас це дванадцять, вісімдесят, там п'ятнадцять банок по кіло двісті п'ятдесят.
Ну, я теж не знаю.
І зараз раз, два, три, чотири, п'ять у мене.
А?
І ще п'ять, а це буде
Ну, сільську раду в Липецьку нас хотів узнать по паспортному столі.
зараз, зараз, зараз. три, п'ять, десять, це шістдесят банок, шістдесят чотири, двадцять дев'ять.
І ще ні. Ну, людей там нема нікого.
Да, так.
Людей залишилось.
І так як я людина слабохарактерна, то не зовсім так, як хотілося. Да, але хотіли дати шістдесят банок е, котячого корму, вийшло сто двадцять. Ну, там котів достатньо, сто двадцять банок котячого корму, вісімдесят кілограмів сухого корму і п'ятнадцять банок по кіло двісті п'ятдесят корму тушоночки.
До тридцяти людей там пусто.
На, на громаду.
На громаду вообще шістдесят.
А по ліпцям
А в Липці Слобожанська двадцять дев'ять.
ось так. І я вам розказую, чому вони там залишаються. Бо там вони, вони хоч комусь потрібні зі своїми тваринами. А коли прийду в Харків, всі від них відвернуться і скажуть, ну і ми не знаємо, де вам знайти притулок.
Да.
Оце їх і там утримую у тому аду. Що ми ж такі, ми добрі, коли це нас не стосується. А як тільки нам Лучше гроші перекинути, чим якось допомогти людині. Ну, гроші не потрібні, потрібна люд, люд, людяність. Вона і гроші дасть. Так що дякую, пане Сергію.
А, да. Та дякую вам, Міша, що ти нам допомагаєш вже стільки років.
Да. Все, все буде добре. Війна ще на- да, да.
Поїдемо кататися по Липцям скоро.
Дай Бог, дай Бог. Бережіть себе усі і до перемоги.